Власне, дійсно, минув уже рік від початку виходу наших військових із Азовсталі, але е, яку роль, по суті, так, відіграли оце вісімдесят шість днів оборони фортеці Маріуполь в подальшій війні?
Ну, дивіться, перш за все потрібно розуміти, що пройшов всього рік. І ми не маємо повної картини ні оборони Азовсталі, ні подій, які відбувалися на початку війни. На жаль, історики і люди, які цим цікавляться, вони не мають доступу до документів, і це тільки, тільки розповіді і тільки така усна історія, скажімо прямо.
Тобто, по суті, ще всю важливість так, історії з Азовсталлю ми ще в подальшому зрозуміємо і осмислимо.
Абсолютно точно. Навіть зараз деталі ще у більшості невідомі. Майже сьогодні Де Бе Ер заявило про підозру одному з керівників одного з батальйонів морської піхоти. Є ще деякі моменти, які взагалі поки що ну, не, не, не висвітлювались в ЗМІ і не висвітлювались в такому широкому доступу. Але звісно, що оборона Маріуполя і оборона Азовсталі, вона стала одним з таких реперних моментів початку широкомасштабного вторгнення і не дозволила росіянам розвернути наступ у, ну, принаймні, наприклад, у Запорізькій області і контролювати ще більше територію, ніж вони контролюють зараз.
Полк Азов, який, по суті, після оборони Азовсталі, це стала окрема легендарна історія. В нас після чотирнадцятого року так була історія кіборгів, після двадцять другого року в нас історія Азову, Азовсталі. Знову ж таки, наскільки це символічна історія для росіян і наскільки вони б хотіли її, можливо, переписати, знищити або якось переграти?
Ну, для росіян полк Азов, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту їх е, організації, він був таким собі підразником, таким, яким вони вважали його терористичною організацією, нащадками нацистів. Я вже не пам'ятаю, скільки всього бруду було виліто на е, полк Азов, але е, події дві тисячі другого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, вони показали, що полк виявився одним з найбільш боєздатних підрозділів взагалі, який воював е, саме на південному напрямку, на напрямку Маріуполя. Це, ну, фактично е, основа оборони, і люди там стояли до останнього. Е, звісно, ще е, десятки і навіть сотні бійців все ще знаходяться в полоні.
А от, до речі, щодо оборони Азовсталі, до, щодо контрнаступу, який у нас активно готується, так, була заява вже і Головного управління розвідки України, і була заява ем, радника мера Маріуполя про те, що навколо Маріуполя росіяни активно будують лінії оборони, готуючись, от, власне, до наступу української, українського війська і до оборони Маріуполя. Чи теоретично росіяни могли би, скажімо так, повторити історію, спробувати в тому числі там на тій самій Азовсталі тримати якусь оборону і так далі? Чи все там настільки понищено і настільки вже, скажімо так, в такому стані, коли це нереально?
Чисто теоретично можливості для оборони, ну там такої, скажімо так, можливості для оборони Маріуполя і Азовсталі там є. Але питання, питання в тому, що мотивація. Мотивації росіян недостатньо для того, щоб обороняти будь-яке місто, як ми побачили з Херсоном, як ми побачили з іншими місцями. Як тільки є загроза напівоточення, оточення, росіяни, вони уходять, вони не воюють до останнього, як це робили азовці. Азовці воювали тільки на е, своєму власному розумінні і на власній мотивації, що, е, що стільки вони протримали, стільки тому, що вони всі були добровольці і вони були мотивовані.
Тобто, по суті, фортеці творять так не так стіни і не так якісь укріплення, як люди, які за ці фортеці стоять. Дякую, пане Михайле. Михайло Жирохов, військовий експерт, з нами на зв'язку був.